Цього тижня завершилась остання призовна кампанія в Україні. Загалом до війська відправили майже 11 тисяч новобранців. Здавалося б, тим, хто не хотів служити, можна полегшено зітхнути. Але призов таки буде. Чому? Знає наша журналістка Наталія Балич.
Тараса Чмута військова тематика цікавить з дитинства. Понад 5 років він один із засновників та адміністраторів українського мілітарного порталу. Юнак уважно стежить за реформуванням вітчизняного війська, але сам служити в армії не хотів би. До переходу ж на контрактну службу ставиться двояко.
Для обороноздатності країни, як позаблокової, це є, в принципі, негативно. Але враховуючи українські реалії, велика роздута армія, кадрована радянського типу, вона нам не підходить абсолютно. Нам потрібно щось більш менше, але краще підготовленіше, боєздатніше, мобільніше і переоснащене сучасною технікою.
У жовтні указом президента України Віктора Януковича скасовано набір на строкову службу до Збройних сил. З 2014 року вітчизняна армія буде контрактною. Але це не стосується підрозділів внутрішніх військ, де поняття «військовий обов'язок» ніхто не відміняв. Тож повістки, як і раніше, юнаки отримуватимуть, а медкомісії працюватимуть. От тільки хто займатиметься набором призовників – військкомати чи органи МВС? Поки що все залишається, як і раніше, адже зміни до нормативної бази ще не внесені.
Не дай Бог, якась біда в державі, і ніхто не знав, де кого шукати. Тому я розумію на сьогоднішній день, що і облік збережеться, от, і категорії зазначені будуть, от, тільки вони будуть в якомусь спрощеному вигляді, в зменшеному вигляді.
Особовий склад військових комісаріатів скоротять удвічі. Також військкомати позбудуться колишніх функцій, пов'язаних з видачею дозвільних документів. Від юнаків більше не вимагатимуть довідки про військову службу для оформлення закордонного паспорта. Відповідні зміни до закону про порядок виїзду з України і в'їзду в Україну 5 листопада ухвалила Верховна Рада. Нині документ готують на підпис президенту, але поки що такі довідки потрібні. Свого часу похід за цим документом став для Миколи Казюка доленосним. Після отримання диплома бакалавра хлопець хотів поїхати на заробітки до Європи, але у військкоматі запропонували послужити в Збройних силах. Втрачати було нічого, і Микола ризикнув. Галичанин Михайло Пилипишин міг би бути серед останніх українських призовників, але вирішив приділити більше часу опануванню професії десантника. Хлопець успішно пройшов усі необхідні комісії у 80-ці.
Мені подобається ця служба, вимоги, фізична підготовка, коли тебе вимахують по цілу, щоб ти знав свої можливості. Я хочу знати свої можливості, які я можу.
Кримчанин Павло Кручинкін на останній призов строковиків не встиг. Він дуже прагнув відслужити. Медкомісія одностайно вирішила – придатний. Але у свої 18 Павло не мав паспорта, втім хлопець не засмучується. Сподівається стати військовим моряком.
Еще в раздумьях, ну, есть желание, конечно, заключить контракт. Ну, потому что иначе сейчас служба год, а что за год? Ничего не поймешь там, в принципе, не почувствуешь себя в той шкуре, например, в которой был мой отец, там, дедушка.
Про таких, як Павло, які запізнилися на строкову, і про тих, кому потрібен військовий квиток, вищі чини не забули. Ймовірно, їм запропонують добровільну службу на рік.